Місяць до початку нового навчального року. Як освітяни готуються до зустрічі з учнями. В класі тихо, немає дитячого гомону. В українських школах тривають літні канікули.
Ну, так собі там.
Та відпочивають зараз лише діти. Педагогічний колектив готується до нового навчального року. Директорка закладу Леся Бабій каже, намагатиметься повернути за парти якомога більше школярів.
Звичайно, хотілося, щоб всі дітки вийшли, але все ж таки це не від нас залежить. Очікування, думаю, справдяться. Ми всі чекаємо дітей. Ми маємо цього року у нас сімсот дванадцять дітей вже. Ось у нас контингент дітей збільшився.
У коридорах роблять ремонт. Цього року оновлюють спортивний зал. А ще освіжають фарбу, підмальовують збиту ніжками дітей підлогу та реставрують старі австрійські стіни. Рівно за місяць до цього навчального закладу, як і до сотень інших, повернуться учні. Цього року їх чекають з особливим трепетом, кажуть педагоги. Аби дотримуватись рекомендацій, у школі наразі оновлюють укриття. Вже провели високошвидкісний інтернет, аби діти мали доступ до зв'язку навіть під час повітряної тривоги.
Плануємо робити ще систему вентиляції в протирадіаційне укриття наше для того, щоб діти себе комфортно в зимовий період почували. Вкладаємо максимум зусиль, аби дітки першого вересня прийшли, їм було комфортно, їм було безпечно і їм було затишно у навчальному закладі.
Леся Бабій зізнається, найбільшою проблемою в укриттях є волога, яка збирається на стінах та відчувається у повітрі.
От. І готуємо оце укриття, робимо тут ремонт, бо було, але від вологи школа стара, від вологи немає гідроізоляції, хоча зараз будемо робити гідроізоляцію цю. І від вологи стіни, бачите, от що поробили.
Новий навчальний рік у школах України цьогоріч розпочнеться першого вересня та триватиме довше, ніж зазвичай, аж до двадцять восьмого червня. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.